Всім привіт! Ви на каналі Angel Vlog. У мене вже уроки всі скінчилися. Зараз я буду йти їсти. Покажу вам Мію. Мія, подивись сюди. Вона мене ще боїться, не звикла ще до мене. От, бігає тут, стрибає, ховається. І я ось почала писати книгу. Нарешті моя мрія сьогоднішнього дня здійснюється. Я дуже давно це хотіла зробити, і нарешті я це зроблю. Уже зараз буду виходити і потім вам все покажу. Я нарешті зробила те, що я давно хотіла. Якось так. Усім привіт, я вже вдома. Так, ми походили з мамою по магазинам і поїли суші. Зараз буду розпаковувати кьолер, тому що в мене він десь загубився, я його не могла знайти, і тому я купила новий. Розпаковуємо. Тут є запасна така насадка і сам кьолер. Маленький такий. Але зараз я її підключити не буду, тому що вони в мене не куповані. Да, ось такий в мене день сьогодні був. <laughs> Моя мрія нарешті здійснилася. Я проколола собі ніс. От. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і не забувайте ставити колокольчики. Всіх люблю, всім па-па!